Так, дивіться, в цього і брички КВНів немає, в неї немає КГН, тобто кутів горизонтального наведення, вони дуже такі обмежені, це другий момент. Третій момент, на дистанції втрачається альфа і маленьке пробиття. Отак. Тому мені треба їхати до тяжів, мені треба грати обережно з тяжами. Побачимо, поїхали. Апаратик цікавий. Пробиття тут 321, хорошо. Вчора я купив ягу Є100, файна бабаха з бронею. До речі, да, це яга крута. Руслан, привіт, привіт. Яга дуже крута. А, тут на 700. Потрібно скачати нові моди, треба їх видалити і скачати нові, так. Привіт, щастя, здоров'я, лежу в гамаку на балконі, кайфую від стріму. Василь, привіт, радий бачити. Привіт, привіт. Приємно тобі перегляду. Я щось сьогодні втомлений, я не знаю, якась... Треба відпочити від цього всього. Нормально вона хераче. А. 800. Кидашка 10 секунд, мужики. Кавенів тут немає, це точно. 900! Кидешка 10 секунд, я 900 даю. Блядь, я не пробив, зараз би добили його. Гнида. Тупо вкатують, диви на них. Що вони роблять? Повкатували, втекли, дивись. Таке щось.
Віктор UA. Капець тут ДПМ, мужики, я в шоці. Капець тут ДПМ. Капець тут ДПМ. 6200 вже накидав. 7000. Бля, треба нормально кидати тут. З хпшок вже немає.
Та ну, блядь, ну я не зробив 10к. Я міг дати 10к тут, якби я два рази пробив цього, блядь. 9500, ну там не було десятки, я не давав блендів. Прикиньте, я два рази не пробив цього бабаху, два рази. І там рикошет було. Там нема 10к, нема 10к. 9560. Не було блендів. Блайнд там рикошет був у бабаху. Ой, капець. Ну, він два рази рикошети зловив, чи три.